Інноваційна техніка Zoomlion – це готові рішення для кожного етапу сільськогосподарського виробництва, від обробітку ґрунту до збирання врожаю. Гібридний трактор DV 3504 задає нові стандарти для гібридних тракторів. Акумуляторна батарея великої ємності працює у парі з високопродуктивним паливним двигуном. Відмінна продуктивність і висока адаптивність до різних умов. Наша простора кабіна забезпечує максимально комфортне робоче середовище. Інтелектуальна система автопілота. 33-рівнева система інтелектуального керування. Проста та зручна у використанні. Оснащена системою допоміжного керування Zoomlion C-Link C1. Високоточна навігація за допомогою супутника. Моніторинг у реальному часі та розумна робота. Обираючи трактор DV 3504, ви обираєте розумну сільгосптехніку. Трактори колісної серії РК є ідеальним рішенням для робіт на малих і середніх ділянках. Вони розроблені для задоволення різноманітних потреб фермерського господарства. Двигун Common Rail високого тиску відповідає другому національному стандарту. Передові технології вприскування пального забезпечують ефективну витрату пального та високу потужність. Комфортна кабіна Jaguarus створює приємні умови для роботи оператора. Плавне перемикання передач та електронна дросельна заслінка роблять керування більш гнучким і зручним. Посилене шасі адаптоване до різних типів ґрунтів. Обравши серію тракторів РК, ви отримуєте найкраще поєднання потужності, надійності та ефективності. На сучасному аграрному ринку кожна культура має свої особливості збирання. Високоефективний комбайн TF 150 забезпечує ефективне збирання різних культур, зокрема пшениці, кукурудзи, сої, рису тощо. Оснащений потужним 300-сильним двигуном, який дозволяє перемикатись між режимами, легке навантаження, середнє та важке, залежно від умов роботи, оптимізуючи витрати пального. Великий об'єм бункера з електронним управлінням підвищує ефективність. Нове покоління кабін Terra Jet Cab забезпечує паралельний комфорт. Унікальна система шасі Zimpler H-Drive гарантує високу прохідність і адаптивність навіть у складному рельєфі. TF-150 – це універсальний комбайн нового покоління. Рисозбиральний комбайн ZL 105 продуктивністю 6 кг на секунду – це ефективність, якість очищення та потужність. Машина має спеціальні рішення для збирання полеглих культур та в умовах вологого чи гнилого ґрунту.
Потужний двигун забезпечує високу швидкість збирання, а великий паливний бак – тривалу безперервну роботу. Подовжений барабан ОБМ-молоту гарантує точну обробку кожного зерна. Обираючи модель ZL 105, ви обираєте рішення для ефективного збирання. Гусеничний роторний культиватор X3 – нове покоління самохідної техніки, призначене для оранки, культивації та розробки ґрунтів. Його силова установка – це потужний тандем, 73 кВт двигун, 80-швидкісна коробка передач, 45 кВт гідромотор. Ефективність тяги X3 на 27% вища, ніж у колісних тракторів тієї ж потужності. Один X3 може обробити 1/5 гектара землі тричі за годину при витраті лише 4 літри пального. Вага машини зменшена на 10%, щоб знизити вплив на ґрунт. Багаторівнева система амортизації забезпечує стабільну подачу потужності та комфорт оператора. Багата комплектація X3 дозволяє налаштувати машину під різні потреби. Це справді універсальна сільськогосподарська машина. Zoomlion Agriculture Machinery постійно впроваджує інновації та прагне пропонувати найкращі рішення для сучасного землеробства.